Привіт-привіт, малята! Сьогодні до нас на заняття завітав незвичайний гість. А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дар осінній з гарним та смачним насінням. До нас в гості завітав гарбузик. Він бажає з нами подружитися та багато цікавого розповісти про свій рід. Хто знає, де ростуть гарбузи? На городі чи в саду? Так, молодці, на городі. А вам цікаво дізнатися, як він росте? Гарбуз вирощують із насіння, яке знаходиться всередині гарбуза. Спочатку ми садимо насінинку в землю. Під землею насіннячко починає проростати. Спочатку воно випускає корінці, а потім і перші листочки. Вже після листочків розвиваються пагони, на яких з'являються великі жовті квіти. Квіточки запиляються вітром та комахами. І ось нарешті з'являється сам гарбузик. Спочатку він маленький, але з кожним днем він стає все більшим та більшим. Гарбуз дуже смачний та корисний. У гарбузі міститься величезна кількість вітамінів та мікроелементів, необхідних людському організму, які допомагають у боротьбі з хворобами. В гарбузі найбільша кількість заліза, а каротина навіть більше, ніж у моркві, в два рази. Гарбузовий сік сприяє гарному міцному сну, а м'якоть гарбуза допомагає вгамовувати біль при опіках. Гарбузова олія вважається також лікарською. У багатьох країнах з гарбузів роблять різні страви – гарбузову кашу та салати, запіканку, оладі, смажені пиріжки. З гарбузом печуть пиріжки, пироги та кекси. А ще гарбуз запікають у духовці шматочками або роблять різні смачні страви в самому гарбузі. Варений та печений гарбуз дуже добре засвоюється організмом, тому його рекомендують для дитячого та дієтичного харчування. Ви вже знаєте, що з гарбуза чавлять сік, а ще варять смачне варення. Насіння гарбуза теж використовують, його лущать та роблять з нього олію. А гарбузове насіння – чудовий смаколик для птахів та тваринок. Гарбуз є одним з найстаріших овочів на нашій планеті. Він настільки невибагливий, що його можна вирощувати в будь-якій точці світу. Україну не можна уявити без гарбузів. Збір врожаю в нашій країні закінчується саме збором цих чудових овочів, тому гарбуз – один із найважливіших символів осені. Існує дуже багато сортів гарбузів різної форми та кольору, є навіть сині, проте не всі гарбузи їстівні. За формою гарбузи бувають теж різні – круглі, овальні і навіть грушеподібні.
Найпопулярніше застосування гарбузів не зовсім зв'язане з їх поїданням. У давнину на Україні гарбуз був частиною сватання, його давала дівчина нареченому, який був небажаним. У гарбузиків сьогодні свято – День гарбуза. У подільських селах під час свята вирізали гарбузові маски, освітлені всередині свічкою або ліхтариком. Хлопці лякали ними дівчат. Гарбузики бажають з нами пограти. Вони теж вирізали різні маски та хочуть дізнатися, чи впізнаєте ви їх емоції. Яка емоція у цього гарбузика? Так, це сум. А у цього? Злість. А цей гарбузик який? Веселий. Що відчуває наступний гарбузик? Правильно, жалість. А яка емоція у цього гарбузика? Молодці, радість. До свята гарбуза можна зробити безліч поробок, сувенірів, які можна подарувати або прикрашати ними оселю. Малята, вам сподобалась зустріч з гарбузиком? Що найбільше сподобалося? Не марнуй часу, смакуй смачну корисну гарбузову кашу та роби гарбузові подарунки для своїх друзів.